Наразі чи не в кожній громаді діє ресурсно-інклюзивний центр, у якому фахівці займаються з дітьми з особливими освітніми потребами. Така форма навчання адаптує навчальний процес і задовольняє потреби дітей, кажуть спеціалісти.
У інклюзивно-ресурсному центрі знаходиться дуже багато середовищ. Одне із таких середовищ – це кабінет вчителя-логопеда. Він використовується для занять з дітками з особливо освітніми потребами, для діточок дошкільного віку, також середнього дошкільного віку. Дітки можуть приходити сюди на заняття. Тут ми проводимо комплексну оцінку особи з особливо освітніми потребами, використовуємо роздатковий матеріал, ігри і оцінюємо стан дитини для видачі висновку.
Спостерігається тенденція до збільшення дітей із особливими освітніми потребами, кажуть у центрі. Тут створені всі умови для комфортного навчання та розвитку найменшого покоління.
Дітки вже приходять і на корекційні заняття, вони проводяться як і до малювання, ідуть, як і з пластиліном різні такі роботи ми проводимо. З липучками дуже багато діточок полюбляють такі заняття.
Важливим елементом у навчанні дітей з особливими освітніми потребами є їхнє опанування соціальних та побутових навичок. Для цього у закладі є спеціально обладнана кімната.
Знаходимося ми в кімнаті соціально-побутове орієнтування. Призначена вона для діточок з особливо освітніми потребами. Спеціально закуплене було обладнання, щоб дітей соціалізувати до навколишнього життя, до життя в суспільстві, вміти себе обслуговувати, вміти користуватися всім необхідним обладнанням. Для цього існує ця кімната.
Фахівці центру звертають увагу та надають психологічну допомогу, проводять бесіди з батьками дітей з особливими освітніми потребами. Адже важливо, аби батьки розуміли, як потрібно працювати з дітьми та покращувати їхнє самопочуття.
Психолог надає корекції розвиткові, де є, знімає тривожність, де є покращення пам'яті, увага, мислення, проводить комплексну оцінку когнітивної сфери дитини, емоційно-вольової сфери дитини. Є різні такі методи, де психолог проводить піскотерапію, де проводить дерев'яні такі невеличкі методики.
Також фахівці надають консультації та методичну допомогу вчителям і вихователям з питань організації інклюзивного навчання. До центру можуть звертатися батьки з усієї громади.